Так, в общем, собираємося їхати по сверлильний станок. Вчора були, вчора дивились. Нам він сподобався. Даже Соловцов сказав, що треба брати. Ціна, сказав, адекватна. Тому їдемо. Беремо з собою шуруповерт, беремо з собою гайковерт, беремо з собою болгарку, беремо з собою ключі, беремо з собою ленти, беремо з собою стяжки, беремо з собою, в общем, все, що необхідно, тому що робота предстоїть доволі таки тяжола. Витягнути його буде доволі таки важко, тому що стоїть практично в потолок. Підняти його там буде дуже важко. Сам станок дуже важкий, дуже моцний, тому будемо щось думати. В общем, робота предстоїть дуже ще тяжола, щоб його туди витягнути. Будемо надіятися, що все пройде хорошо. Ну, а ви це вже побачите. Так, ну все. Речі собрані. Пеньочки, роква, перфоратор. В общем, прицеп я вже підчепив. Прицеп я вже підчепив. Зараз загружаємося. Для того, щоб витягти станок, нам потрібно було його частково розібрати. Зняли верхню кришку, ремні, двигун. Одним словом, зняли все те, що могли пошкодити при транспортуванні. Другим етапом був демонтаж сверлильного стола. На відео, на жаль, не потрапило, а вже третім етапом було підняти верстат на року для подальшого переміщення по будівлі. Далі ми вирішили трохи опустити шпиндельну коробку для того, щоб змістити центр тяжіння вниз, тому що після зняття сверлильного столу вся вага була сконцентрована зверху верстату. На цьому моменті я заводжу чалку в станину верстата, і ми всі дружно починаємо його розвертати. До речі, вага верстату приблизно тисяча п'ятсот кілограмів, що досить таки немало. Четвертим етапом було підвішування верстату до несучої плити приміщення. Ми зробили отвір в ребрі плити перфоратором, зв'язали петлю з в'язальної проволоки і підвісили цепну лебідку, за допомогою якої ми змогли відносно легко покласти верстат на підлогу. Нагадую, що вага верстата майже півтори тонни.
Тут видно погано, але подвір'я знаходиться трохи під нахилом і автомобілю було важко піднятися, тому що коли автомобіль пустий, вся вага знаходиться спереду, а йому потрібно було заїжджати ззаду, тому були невеликі труднощі у нас із під'їжджанням до місця загрузки. П'ятим етапом було безпосередньо завантажити верстат на машину. Все пройшло достатньо таки легко і без ніяких проблем. Була невеличка складність, так як стріла маніпулятора не могла пройти в двері приміщення, тому довелося використовувати наш імпровізований кран з лебідки. Одну частину станка ми підвісили за лебідку, а іншу частину за маніпулятор. І таким чином потихеньку-потихеньку ми його випхали на двір. Шостий етап. Моя дружина радісно зустрічає нас, знімає відео вивантаження верстату. Висота воріт в майстерні дозволяє легко і швидко вивантажити будь-який верстат. В майстерні ми так само вигрузили його на року, щоб можна було самостійно передвигати його по приміщенню, і можна було його зачищати, мити, чистити і готувати до фарбування.